Всім вітання! Я думаю, що коли сняться сни, це не хвороба, але в кожного вони свої. Є ще зараз новий такий термін штучний інтелект. Хто в темі, той знає. Коли ми працюємо з Ютубом, нам підкидають відео. Так трапилося, що позавчора, вчора мені YouTube підкинув два відео Романова. Посилання на них я скину, але вони тісно перев'язані із моїми експериментами, які я проводив цей тиждень, який сьогодні закінчується. В неділю я стараюся експериментальною діяльністю не займатися, але сьогодні таке якби більш поспілкуємося відносно енергії простору, тому що, як ви бачите, лежить трансформатор, з нього виходить синій провідничок на конденсатор, а з конденсатора виходи поки що від'єднані. Зараз ми пройдемося по цьому конденсатору. Як ви бачите, вхід конденсатора також голий, але вже без проводів, без нічого, тут будуть появлятися потенціали. І зараз ми будемо поступово їх нарощувати і дивитись, як впливає трансформатор, який вже зарядив конденсатор, і конденсатор вже починає працювати сам без проводів. Даю живлення, і вже є якихось шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять вольт. Якщо я зараз пальчиком стаю сюди, от вже тут сто двадцять вольт, сто двадцять п'ять. Роблю зупиночку. Так, на мінусовий провід приєднав вже синій провідничок. Синій провідничок заходить в мене на розрядник і далі пішов. Напруга була сімнадцять вісімнадцять, стала менше. Але тепер я вже пальчик свій кладу в те саме місце, а тут напруга вже двісті вісімдесят вольт. Зараз знову роблю зупиночку і кину плюс, мінус від'єднаю. Мінус висить в повітрі, плюс заходить на такий цікавий резонатор. Ну, такий резонатор вже багато кому сподобається. Є й такі цяцьки майни. Але, як ви бачите, з таким резонатором конденсатор вже без антени, без нічого заряджається до ста вольт. Якщо я сюди кладу У мене зразу тут вже двісті вольт, але в першому випадку, коли був мінус і даний резонатор не працював, напруга від мене була навіть вища. Тобто я замість антени ставлю так, і тепер, як ви бачите, в мене є тут точка один і точка два. Мінус і плюс. Я зараз стаю пальчиком на мінус сто п'ятдесят і стаю на плюс. Так само, різниці немає. Тепер ці точки я буду ставити заземлення. Так, заземлення спочатку поставлю на антенну. Де він заховався? Щоб це в мене земля. От. Дивимося на вольтметр. Так. двісті, майже двісті дев'яносто вольт. двісті дев'яносто. Тепер стаю на мінус. От, точка один, сто вісімдесят сім і точка два плюс. В принципі, те саме. Різниці немає, але полярність, саме що цікаво, на вимірювальні прилади не міняється. Це ми зробили. Мінус з вихідного конденсатора у нас був від'єднаний. І зараз додамо мінус. Так, без приєднаного заземлення у нас на конденсаторі в районі п'ятдесят вольт. Плюс заходить на цей резонатор, мінус заходить на конденсатори. Тут такі вже. Це не так важливо, ми поки що дивимося на результати. Тобто в даному випадку у нас на даний резонатор заходить тільки плюс. Інший ми, вже можна сказати, хай буде пасивне заземлення або пасивний резонатор. І тепер я заземленням так само торкаюся на вхід вилки Авраменка, і вже в мене напруга більше, ніж чотириста вольт. Тепер стаю на точку один, Тут у нас сто п'ятдесят. І тут у нас те саме буде сто п'ятдесят. Тобто ми побачили різні варіанти. Це я вам продемонстрував. Побачили нові елементи. Це вже буде те, що я говорив, резонатор, який я буду випробувати на слідуючій неділі. А тепер трошки поспілкуємося по Б Т Г Романова. Відео так називається, <clears throat> але воно стосується саме Тесли. Він там розповідає, подивитись. Основна ідея полягає в тому, що ми з допомогою високої напруги маємо створити розріджене середовище. І якщо ми створили розріджене середовище, як ви бачите, у нас ні землі немає нічого. Конденсатор, тільки я доторкаюся з заземленням, так само буде і антеною, на вхід вилки Авраменка, і в нас вже енергія потекла. Тобто в даному просторі працює вже поле. От в мене там є такий прилад, який контролює наявність поля. Тільки я його включив, і в мене зразу прилад, який нікуди не приєднаний. По одному проводу він показує наявність поля. Це я так для себе, щоб бачити, чи поле є. Так само це можна контролювати з допомогою викрутки. Зараз я включаю. І от коли я беру викрутку, ну, вже вона в мене працює на відстані, так? Можна сказати, що це наводки. Зараз я ще, вибачаюся, трошки довше, продемонструю, що це не так. Так, на відстані десь пів метра від конденсатора вже індикатор не спрацьовує. Тепер я беру прилад, відношу тут, де в нас от, показує, можу відходити, скільки хватить довжини проводів, вже от воно на витягнуто, і двісті п'ятдесят двісті сорок вольт показує. Енергія збудженого простору цікава річ. З нею я стикаюся вже сьомий рік, вивчаю. Перші свої напрацювання в галузі радіоелектроніки були ще в вісімдесятих роках. Служив також був зв'язаний саме з передатчиками, з приймачами. От, військова спеціальність командир взводу зв'язку, це перша. От, далі були просування, але це не так важливо. Ви побачили, що поле, яке формується, воно є правильним. Як це зробити, є у нас такий винахід Авраменко, конденсатори. Також Тесла багато патентів має відносно конденсаторів. І, до речі, ефект Юткіна також базується на патенті Тесла. Тобто Тесла говорив нам про енергію простору, він її називав ефір. Я це також підтримую. От, і те, що займався Романов, те, що займалися інші послідовники, воно має сенс, це варто вивчати, і ми матимемо доступ до енергії простору. Всім успіху і до нових зустрічей!